Доброго здоров'я всім глядачам! Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми раді зустрічати п'ятницю разом з вами. Попереду ще багато цікавих сюжетів та історій.
До 10:00 ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін, розважатимемо та інформуватимемо вас, а ще надихатимемо.
І просто зараз сюжет про жінку, яка відтворює у мініатюрі стародавні українські хати.
Ці будиночки можуть не лише прикрашати ваш інтер'єр, а ще й дарувати світло. Зараз усе побачите та зрозумієте.
Старовинна українська хата в мініатюрі. Ось такі надзвичайно деталізовані свічники власноруч виготовляє Ольга Павлик з Полтавщини.
Перша пічка в мене була десь роки, ну, 2,5-3 роки тому, коли була зразу карантин, а потім вже що це війна почалася, і були відключення світла. А дитині було, ну, темно, не завжди було світло чи фонарики. Я робила підсвічники, щоб свічку запалити, дитині погратися.
Спершу майстриня робила звичайні підсвічники, згодом у формі української печі. Вони їй так сподобались, що зупинитися вже не змогла.
Я поняла, що пічки мало, потрібно садник, лопата, якою там щось можна підсадити туди, наприклад, можна зробити ще рогачку, чергу, потім докладала це вже. Потім поняла, що цього мало, потрібно якесь ще там, можливо, їжа. Почала робити короваї, хлібини, вареники, сало.
Зараз Ольга виготовляє не просто свічники, а цілу композицію. Є старовинна українська хата з двором, а там домашні тварини та квіти.
Тут у нас віз з гарбузами, вже збираємо, вже починаємо врожай. Тут у нас курник і котик є. Так, міні-грядка. Далі. Переходимо, тут у нас ще подвір'я, це у нас качки. Далі, далі, далі. Так, дрова ж, порося, сіно, інструмент, бджоли.
Усі роботи майстрині надзвичайно деталізовані. Якщо двір, то він буде такий, як і в давнину, а всередині хатинки є все те, чим користувалися наші предки.
Як раніше були портрети, вішали, мисник. Тут теж це все відкривається, можна користуватися. Тут у нас є скриня, є хлібина така коровай. Тут у нас є мініатюра теж сало, ніж, груші.
Ольга намагається зробити свої мініатюри не лише деталізованими, а й автентичними.
Раніше я, можливо, не так в історію вникала, можна так сказати, а зараз я більш починаю дивитися, розсматривати ці всі фотографії, як раніше люди жили, що в них там було, Наприклад, якісь там назви, які я раніше ніде не чула, а я їх тепер дивлюся, як воно називається, щоб його зробити. Ткацький станок, верстат, там, чи ще що-небудь, веретено, там діжа для хліба замішували раніше. Я цього не знала, що воно таке, а тепер я його роблю і показую.
Більшість фігурок майстриня не кріпить, тому ними можна гратись і переоблаштовувати дім на свій смак. Це дуже до вподоби діткам, зізнається Ольга. А ще композицію можна використовувати як свічник. Потрібно тільки запалити вогонь або спеціальні пахощі.
Такі штучки, різні вони є варіанти. І оце вони запалюються. Я, наприклад, можу так зробити свій чавунчик, поставити його сюди, запалити, поставити туди в піч подальше, і воно буде, в принципі, може через димарь виходити напряму і імітувати, що воно все там готується, горить. Або сюди навіть трошечки димок в хату йде. Як, в принципі, це й було і раніше, тому були раніше пічки, які тільки сюди виходив дим. І от. І роблю ж от плюс-мінус такі теж чавунчики зі свічками, тобто різні варіанти.
Свої міні-хатинки Ольга виготовляє з холодної порцеляни, потім розмальовує. Зізнається, поки її товар купують лише на батьківщині, але жінка мріє, аби у кожного нашого співвітчизника, хай де він зараз, був свій невеликий стародавній будиночок зі справжньою піччю всередині.